В цьому відео я покажу, як створювати аудиторії в Google Аналітиці чотири. За допомогою аудиторій ви можете сегментувати користувачів, щоб отримувати корисну статистику та використовувати ці аудиторії в сигналах кампанії Google Ads. Переходимо до адміністратора, аудиторії, створити аудиторію, створити особливу аудиторію, додати умову. Шлях до сторінки і сторінка запиту. Містить. Далі додаємо посилання, це має бути сторінка, яку відвідують користувачі, і ви хочете збирати їх в окрему аудиторію. Беремо ту частину посилання, яка йде після домену і не включає в себе U A або R U. З випадаючого списку вибираємо потрібну сторінку. Я виберу українську версію. Тут ставимо галочку «Застосувати» або тут вибираємо вже російську версію сайту. Тут у всіх сеансах встановити максимальне значення. Зверху пишемо назву аудиторії, короткий опис, щоб потім не забути, що ця аудиторія включає, і нажимаємо «Зберегти».